Ми є чиста, безсмертна, божественна свідомість. Ця свідомість не належить тільки нам, вона єдина для всіх. Це одна свідомість, не дві. У цьому суть вчення Адвайти. Коли ми вважаємо себе чимось іншим, це омана, є якась завіса, яка не дозволяє нам зрозуміти це, і тоді ми ототожнюємо себе з чимось. Нашу душу, нас із Богом, розділяє багато стін, багато перепон. Одна стіна – це прарабдха карма, друга стіна – це санчіт карма, третя стіна – агамі карма. Наші душі також розділені ще п'ятьма оболонками. Одна оболонка – це тіло, друга – енергетичне тіло, третя – астральне, четверте – ментальне, п'ята оболонка – каузальне тіло. Все це відокремлює нас від Бога. Також наші душі відокремлюють від Бога мали, різні нечистоти тонких тіл, анавамала, почуття «я маленький», «я его», «я особистість». Карма мала, почуття «я діяч причинно-наслідкових процесів». Плоди та результати моїх дій належать мені. Це я роблю, я відповідальний. Майя мала – розмаїття цього світу, почуття – цей світ різноманітний. Цей узбек, цей литовець, цей українець, цей американець. Це біле, це червоне, це зелене, це земля, це вода, це чоловіче, це жіноче, це праве, це ліве, це минуле, це майбутнє, це внутрішнє, це зовнішнє, це християнство, це буддизм, це іслам. Усі поділи, вищі і нижчі світи, боги й люди – це затьмарення сприйняття, коли ми бачимо світ не таким, яким він є насправді. Отже, нас від Бога відокремлюють три мали, п'ять оболонок і три карми. Той, хто йде духовним шляхом, намагається розчинити ці стіни, зруйнувати їх, усунути, щоб не лишилося жодної стіни. Я его, я тіло – це одна стіна. Я особистість, я такої національності – інша. Я чоловік, я жінка – третя. У мене є минуле – четверта. Я шукаю майбутнє – п'ята. Я мати своїх дітей, я син своїх батьків – шоста. Непогано бути матір'ю чи сином, погано ототожнюватись. Автомобіль – непогано. Це функція, на ньому добре їздити.
Але коли ти думаєш, я автомобіль, я Лада, а я БМВ, я вищий за тебе. Тоді, вийшовши зі стану ототожнення, приходить розуміння – це просто люди. Тобто незнання змушує нас ототожнюватись з енергіями. Ми можемо з енергіями працювати, функціонально використовувати, зробити грою лілою, сяйвом, саме тим, чого Бог хоче від нас. Але, не розуміючи цього, ми ототожнюємося з усіма цими речами, губимось у різноманітті світу, занурюємось в ототожнення «я» маленька особистість, у належність і володіння, у ревнощі, заздрість, у захист почуття володіння, у стан захопленості чимось, і починається сансара. Бог хоче, щоб ми розібралися у всій цій плутанині, у цій головоломці, щоб ми прокинулись і зрозуміли його чисту сутність. Це називається джняна, мудрість. А коли ми це пізнали і зрозуміли, я не належу до всього цього, я не ототожнюю себе з цим. Я чиста, безмежна, божественна свідомість. Я глибинна любов, глибинна краса, глибинне добро, глибинна велич розуму. Я безмежний простір. Я вільний від усього цього. Тоді постає наступне питання. У чому полягає його воля? Завдання садху – зрозуміти божественну волю. Навчитись бути провідником божественної волі. Не опором, не напівпровідником, а провідником. У мить, коли ми усвідомлюємо відокремленість від тіла, від людського его і людяності як принципу его, і за людяністю відкриваємо її джерело – божественність. Ми бачимо, людина не може існувати сама собою без божественної основи, без коріння. Фізичне і тонке тіло ростуть із божественності. Ми більше не ототожнюємо себе з усім цим, і для нас відкривається новий рівень свободи. Тоді гра ліла можлива, вихід за межі карми можливий, вихід за межі часу і простору, життя у благодаті, життя як гра у чистій країні. Безперервна ананда, безсмертя, вічне життя – усе це можливе. Але це неможливо, якщо ототожнювати себе виключно з людською сутністю. Пам'ятай, ти – свідомість. Вкорінюйся в суті і неси світло іншим.